Всіх вітаю! Мене звати Аліна Гаврик і ти на моєму YouTube-каналі GAVRIKFIT. Тренування українською для українців. Тут ви знайдете багато корисного тренування з баре, функціональний тренінг, стретчинг та ем еф ер. Приєднуйся! Сьогоднішнє тренування ми проведемо з гумовими стрічками. Це буде функціональне тренування. Також нам знадобиться килимок та бутилочку з водою, щоб між комплексами ви зробили ковток води. Сьогодні ми зробимо три комплекси різноманітні на все-все наше тіло. Ми зробимо невеличкими блоками, буквально по чотири хвилини. Ви можете зробити один комплекс за іншим і потім повторити ще раз, як ще одне коло, або по декілька разів зробити перший комплекс, другий та третій. Будь ласка, слухайте своє тіло, контролюйте процес, не поспішайте, бо головне – це техніка виконання, якість вправ, ніж швидкість. У нас є обмеження по часу, але немає обмеження по кількості повторень. Не забувайте, ми працюємо без болісних відчуттів, контролюйте, що вам каже ваше тіло, і не робимо йому погано. Любимо, піклуємось, бережемо. А також, я сподіваюся, ви зробили якусь невеличку руханку і будемо починати. Поїхали на перший комплекс. Для першого комплексу нам знадобиться дві резинки. Обирайте важкіший варіант на ваші ноги, одягаємо на стопи. Я тренуюсь зазвичай без взуття взагалі, тому що це набагато ефективніше включає ваші сідниці, бо є щільний доступ стопи до підлоги, і стопа може підлаштовуватись під нерівності. Тому я вам також це рекомендую. Або в шкарпетках. Другу, трохи полегшу резину я візьму в руки. І що ми будемо робити? У нас буде дві вправи. Перша вправа буде руки перед собою. Ми будемо робити кроки в одну та в іншу сторону. А друга вправа, ми залишимось в одній стороні і будемо підтягувати резину до себе. Потім ми знову зробимо присіді почергові в сторону, залишимось в одній стороні і зробимо жим руками. Ми будемо працювати сорок п'ять секунд, п'ятнадцять секунд відпочиваємо, знову сорок п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, п'ятнадцять. Так, ну що, готові? Розпочинаємо з правої ноги, руки поставили три, два, один, є. Вдих, сідаємо і видих. Вдих і видих. Штовхаємо коліна в сторони, м'якенько опускаємось з рівною спиною. Руки можуть бути трохи нижче, якщо відчуваєте дискомфорт в трапеції. Штовхаємо коліна, видих вгору. Вдих і видих. Вдих І видих. Працюємо в спокійному темпі. Це перше коло. Ви можете робити стільки, скільки вам а, буде хотітись. Ще п'ятнадцять секунд. Вдих і видих. Працюємо, працюємо. Розтягуємо резину. п'ять, чотири, три. Ще один раз. два, один. Є. Опустились, стряхнулись. Фух. десять секунд. І в праву сторону ми залишимось в пресі і будемо працювати тепер руками. Через три, два, один. Сіли статично, руки працюють. Видих і вдих. Видих і вдих. Працюємо лопаткою. Да, лопатки зводимо в центр. Сідниці ми тягнемось назад. Плюс-мінус паралель з підлогою, погляд вперед. Якщо буде важко, ноги будуть втомлюватись. Піднімайтесь, працюйте вгорі, потім знову сідайте і допрацьовуйте. Супер! п'ятнадцять секунд залишилось. десять секунд ще працюємо. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Супер. Стряхнулись. У нас десять секунд відпочинку. І знову по чергові присіди вправо в ліву сторону. п'ять секунд готовність. Руки в горизонті, якщо буде втомитись, можете опускати вниз. три, два, один. Поїхали. Вправо, центр. Вліво, досідаємо вниз. В праву сторону. Плечі вгору не тягнуться, руки на рівні грудей. Трохи відчуваємо альденте натяжіння нашої резини. І видих вгору. Вдих і видих. Супер! Не забуваємо дихати, добре? Вдих і видих. Штовхаємось ногами вгору. Вдих і видих. Тримаємо руки, вже трошки залишилось. п'ятнадцять секунд. Резина по центру стопи. Крокуємо, крокуємо. десять секунд. Вдих. п'ять, чотири, три, два, один. Ще один давайте. Ічк. Є. Фух. Останній підхід. І все. В ліву сторону сядемо в присід. Чотири, три, два, один. Зафіксувались руки до талії. Як мені сказали, пупок буде українською правильно пупчик. Долонями ми дивимось в підлогу, підтягуємо центр. Поперек не вигинаємо, да? Не викручуйтесь вперед. Зафіксувались. Рівна постава. Видих, коліном штовхаємось. І тягнемо лікті в підлогу вниз. п'ятнадцять секунд залишилось, дотримайте.
Вірю. Ще трошечки. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Фух. Можете стряхнутись, відпочити, потягнути руки, зробити паузу хвилину або декілька хвилин і знову зробити підхід на цю саму, на ці самі вправи. Або рухаємось далі до другого комплексу. Ну що, другий комплекс у нас буде з акцентом на м'язи сідниць та м'язи спини. В цілому буде працювати все наше тіло. Ви можете взяти резину комфортну для вас. Тут можна вже взяти також поважкіше або залишити та, котра була в нас на ногах на першому блоці, якщо вам було відчутно в кінці тепло в ногах, або взяти ще потужніше. У нас буде дві вправи. Перша вправа. В нас буде резина знову посередині стоп. Перша вправа ми будемо витягувати по черзі праву і ліву ноги назад. Далі ми будемо залишатись на одній нозі в опорі, брати рукою резину і робити тягу резини на одній нозі. Це завдання буде трошки з зірочкою. Сідниці дуже приємно пропрацюються. Не забуваємо дихати. Так само сорок п'ять п'ятнадцять. По такій же самій схемі ми з вами працюємо. Ну що, одягаємо резину, середина стопи. Вам зараз повинно відчуватись натяжіння резини на відстані ваших плеч, так само стоять наші стопи. Якщо ви стоїте, у вас розслаблена резинка, візьміть пожорсткіше. Окей, починаємо через п'ять, чотири, трохи зігнули коліна, три, два, один. Права нога назад в діагональ, центр, ліва назад і центр. Випрямляєте, штовхаєте стопою назад. Можна додати руки, якщо ви не будете е, помилятись, да, і втрачати силу в ногах. І опора то в правій, то в лівій нозі. Центр. Випрямляємо, штовхаємо. Опорна нога сильна. Чудово. Видих. Видих. Штовхаємо, штовхаємо. Видих.
Видих. Ще десять секунд. Видих. Коліна зігнуті. п'ять, чотири, три, два. І останній один. Ліва нога позаду. Ми беремо лівою рукою резину в руки. Це буде наше вихідне положення. Через п'ять секунд ми починаємо. три, два, один. Згинаємо, нахиляємо тіло вниз, сідниці ми тягнемось назад і на видих піднімаємось вгору. Вниз вдих і на видих вгору. Вдих вниз і на видих вгору. Основна вага на правій нозі. Ліва нога легенько стоїть в опорі. Ми згинаємо і трохи розгинаємо передню ногу. Вдих, погляд вниз і видих. Вдих. Рукою ми нічого не робимо, вона продовження нашого плеча. Вдих. Видих. Ще вдих, тягнемось назад. І видих. Ще два повторення. Вдих. І видих. Ще одне повторення. Вдих. І видих. Супер! Фух. десять секунд готовність. Поставили знову на середину стопи. Будемо відводити ноги назад по черзі. Три, два, зігнули коліна. Один. Є. На діагональ. Видих. Випрямляємо ноги. Зараз права нога, права сідниця повинна вже відчутись ой, такою рідною, такою теплою, такою, ну от прям от своя, своя така, ніжненька. Фух, клас. Видих. Випрямляємо ноги. Ну і знову ж кажу, ви можете робити стільки підходів, підходів, скільки вам буде треба. Да? Наприклад, цей зробити розігрівочний, далі зробити хвилинку паузи і знову зробити підхід. Супер, десять секунд. Видих. Видих. Три, два, один. Є, права нога назад піде. Ми візьмемо резину, нахилились, поставили ногу позаду, коліна в нас нікуди не гуляють. Зафіксували плечі, розкрились. Три, два, один. Нахиляємось, тягнемо сідниці назад, вага на лівій нозі, видих вперед. Основна робота – тиск на ліву ногу. Погляд за рухом, погляд в підлогу. Будь ласка, не підглядайте за собою там кудись в зеркало, крутяться, вертяться. У вас буде зайва компенсація на шийний відділ та на поперековий. Працюємо в своєму темпі дихальному. Вдих і на видих тиснемо в ліву ногу в п'яту. Вдих, права нога спокійненько собі стоїть позаду. Вдих, тягнемось вниз і видих. Супер. Ще вдих. І видих. Останнє повторення. Вдих і Видих. Супер! Я вас вітаю! Другий комплекс зроблено. Будемо опускатись вниз. Якщо ви досі не підписані на мій канал, будь ласочка, підпишіть, поставте вподобайку, єднуйтесь до моєї фітнес-спільноти. Для наступного блоку ми спустимось з вами вниз і дамо акцент на наші м'язи пресу та, знову ж таки, ноги на внутрішню поверхню стегон. Ми одягаємо резину знову ж таки на середину стоп, це моє саме улюблене положення. І якщо я не помиляюсь, якісь американські вчені е, зробили дослідження, що саме е, в положенні на середину стопи найкраще включаються сідничні м'язи. Тож, що ми з вами робимо? Ми лягаємо вниз. Лягаємо вниз. Тут ми відцентровуємо наш таз. Ми зменшуємо прогин в поперековому відділі за рахунок підтягування трохи лобкової кістки на себе. Ми не зажимаємо сідниці, ми їх не відриваємо. Ми трохи направляємо кінцівку тазу, да, на крижовий відділ, куприк на себе. У нас активуються м'язи пресу і поперек буде лежати на підлозі. Піднімаємо дві ноги зараз вгору і фіксуємо це положення. Перша вправа у нас з вами будуть руки за головою. Ми будемо робити сітап, скручування в центр. І друга вправа у вас буде розкриття резини в сторону. А далі ми з вами це з'єднаємо. Хм. Вгору піднімемось, піднімемось, розтягнемо резину і опустимо тіло вниз. Раз, два, три, чотири. Працюємо знову ж таки по системі сорок п'ять п'ятнадцять, сорок п'ять п'ятнадцять, сорок п'ять п'ятнадцять на з'єднання і з'єднання. У вас будуть трошки перерви на відпочинок. Є? Супер! Я сподіваюся, вправу ви побачили. Я вас буду дуже просити не розвертати голову, не супер там дивитись, що я в цей момент роблю. Тільки якщо ви зупинили робити вправу, да, тоді ви можете повернутись, повернутись і подивитись. Все інше працюємо поглядом на свій педикюр, на свої ноги. Домовились? Тоді пігнали. Ну що, три, два, один. Поїхали. На видих. Піднімаємо тіло і опускаємо. Тут ви можете зігнути трохи коліна, якщо відчуваєте, що сильне натяжіння йде по задній лінії, трохи зігнути коліна. Угу. Другий момент. Ми не тиснемо головою в центр, ми розкриваємо лікті і на видих тягнемось через лінію вгору. Угу. Видих і вдих. Уявляємо, що ми руками лежимо на А, головою ми лежимо на подушці з наших рук, як перлинка. Лежимо в мушлі п'ять секунд, чотири, три, два, один. Є. Опустились. Тут ви можете опускати і ноги також. Є. п'ять секунд готовність. Далі ми лежимо собі спокійненько, відпочиваємо і розводимо ноги в сторону. два, один. Поїхали. Видих, розтягуємо резину. Коліна можна підзігнути. Відчуваємо також роботу сідниць, внутрішня поверхня працює, видих і вдих. Видихайте вниз. Відчуваєте, як ви ребрами штовхаєте повітря вниз. Супер, дихаємо. Розтягуємо, розтягуємо. Видих. Видих. Ще трошечки, видих. десять секунд. Далі ми з вами відпочинемо та з'єднаємо це все разом. Видих. чотири, три, два, один. Є. Супер. Відпочиваємо, відпочиваємо. І далі з'єднаємо разом. Скручування плюс розведення резини ногами в сторону. Гумою, гумою. Три, два, один. Руки за головою. Підняли тіло, розвели резину, з'єднали, опустили. Підняли видих, розвели резину, центр, опустили. Розподіліть видих на дві частини. І так само вдих. Видих, видих, вдих, вдих. Контролюємо супротив. Ми не просто, да, тут трясемо ногами і відриваємо наші суглоби в різні сторони. На контролі все контролюємо. У нас є зусилля і контроль. Ще один раз. Раз, два, три. Супер. Фух. п'ятнадцять секунд відпочиваємо. Можна потягнутися руками вгору, якщо відчуваєте тепло. І останній підхід. Три, два, один. Сітап. Руки, ноги і вниз. Руки в нас розкриті. І вниз. Раз, два, три. І вниз. тридцять секунд залишилось.
Плавненькі рухи, не робіть, робіть різких. Ми працюємо потужно. Так, але не різко. Видих, видих. Я вірю, вірю, вірю. Ще десять секунд залишилось. Раз, два, три. Тягнетесь поглядом до стоп. І останній раз можемо. Раз, два, три. І вниз. Фу! Супер, я вас вітаю! Третій комплекс зроблено. Потягніться руками і ногами на вдих. І видих. І ще один раз вдих. І видих. Чудово. Зігніть коліна і через бік можете піднятись вгору. Не забудьте зробити ковток води. І я вас вітаю! Тренування завершено. Три комплекси ми з вами зробили. Я сподіваюся, ви відчули тепло в своєму тілі. Якщо вам сподобалось тренування, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на мій канал та написати в коментарях, як ви себе почуваєте. Це дає мені наснагу продовжувати свою роботу, а також для алгоритмів YouTube він розуміє, що це цікаво і все ж таки треба просувати той український YouTube. Хай він квітне. Після такого тренування я вам раджу зробити вправи на стретчинг. У мене на каналі якраз декілька таких тренувань є. Посилання я залишу в описі під відео. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе та до нових зустрічей. Пока-пока!